Циганков у сфері інтересів Баварії. Невже українець справді їм потрібен? Гучний скандал в Італії. Гравці робили ставки навіть на матчі своїх команд. Одному з них грозить три роки дискваліфікації. Неймар через жахливу травму може пропустити цілий рік. Хто зі збірних вже вийшов на Євро двадцять двадцять чотири? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ибенинг, і сьогодні, як і завжди, я говорю про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні кілька днів. Перед стартом не забуваємо про лайк цьому відео, про підписку на цей канал, а також приймаємо вибачення від мене. В попередньому випуску я говорив про шанси збірної України вийти на Євро через плей-офф Ліги Націй і, зокрема, говорив про те, що нам потрібен прямий вихід сербів на Євро. І сказав, що Сербія в останньому турі зіграє проти Бельгії, при тому, що Бельгія команда, котра грає взагалі в іншій групі. Я сплутав товариську гру Сербії проти Бельгії з офіційною проти Болгарії. Грубо кажучи, остаточно то офіційно. Сербії треба просто перемогти болгар, і в нас будуть шанси тоді на плей-офф Ліги Націй. Де, до слова, треба буде зіграти два матчі – півфінал і фінал. Так само, як було у плей-офф відборі на чемпіонат світу, де ми обіграли Шотландію, але потім програли Вельсу. Розібрались, вибачились і розпочинаємо. Отож, почнемо з підсумків відбору на Євро двадцять двадцять чотири. Матчі вже завершились, до кінця відбору залишається в кого один, в кого два матчі. І вже відомо точно дев'ять збірних, котрі поїдуть на Євро до Німеччини. Отож, перша збірна – це збірна Німеччини. Тут немає чогось екстраординарного. Це елементарна кепівська історія, тому що Німеччина господарка турніру, і зрозуміло, що там вона гратиме. Але важливо про німців сказати в контексті того, що в них змінився головний тренер. Так, Гансі Фліка замінив Юліан Нагельсман, котрий вже дебютував і провів два матчі проти збірних США та Мексики. Американці виграли три один, з Мексикою зіграли два два, і за відгуками німецьких журналістів стало набагато живіше та цілісніше. Так? Словом, Німеччина наче починає відроджуватися. Йдемо тепер до команд, котрі справді грали та боролися за путівку на Євро. Збірна Англії. Тут немає чого говорити. Англія грає в групі зі збірною України. Зі всіх матчів втратила очки лише одного разу. Якраз в грі проти нас було зіграно в нічию. Ту ж Італію англійці двічі розвалили. Збірна Португалії прям серйозно розносить. Команда, в котру е, прийшов новий головний тренер Роберто Мартінес, забила тридцять два голи у цьому відборі, пропустила лише двічі. Кріштіану Роналдо забив дев'ять голів у семи матчах. Збірна Португалії, окрім того, що добре реалізовує свої моменти, ще й створює якісь аномальні показники ікс джі. Інколи, інколи він доходить до п'ять цілих три десятих, як це було в матчі проти збірної Словаччини. Грубо кажучи, ця Португалія, напічкана великою кількістю атакувальних крутих футболістів, нарешті почала грати в атаку. На відміну від попереднього тренера Сантоша, котрий навпаки стримував, сушив гру і не використовував весь атакувальний потенціал своєї команди. Ну, попри те, що виграв Євро, звісно, в такому стилі. Зараз португальці набагато веселіші, з ними цікаво спостерігати. Майте на увазі. В Бельгії зараз зміна поколінь, кілька ветеранів завершили кар'єру у збірних.
Хтось взагалі завершив кар'єру, як Еден Азар. Травмованими були два лідери, Тібо Куртуа та Кевін Де Брюйне, але попри це у Бельгії знову з'являється хороше покоління. Мартінес вдало інтегрував в гру своєї команди вінгерів швидких, Доку, котрий в Сіті зараз грає, Лукебакіо, котрий в Севільї. І Бельгія лише одного разу втратила очки, а Лукаку штампує гол за голом і є найкращим бомбардиром цього відбору. Збірна Австрії з групи бельгійців також на Євро. Вдалося їм обігнати тих же шведів. Тренує австрійців зараз Ральф Рангнік, котрий провалився в ем ю, але вибудував дуже хорошу і цілісну систему у Редбулі. Все супер в австрійців. Пресинг, контрпресинг, інтенсивність, найкращий гравець Марсель Забіцер. Про Францію взагалі немає що говорити. Команда Дідьє Дешама розвалила всіх у своїй групі. Нідерланди, Ірландія, Греція не має жодного значення. Мбаппе та компанія веселилися як могли, фактично в жодному з матчів, навіть в останньому там проти Нідерландів. У них, попри рахунок, не було серйозних проблем. Про Нідерланди також треба сказати. Вони фактично вже на Євро, перемігши в Афінах Грецію з рахунком один нуль, шансів на те, що Нідерланди не вийдуть тепер на Євро після цієї перемоги, ну, нема. Слабенько, натужно, тяжко грає команда Кумана, але, попри все, клас виконавців дозволяє їй е, поїхати на великий турнір. Збірна Іспанії також та команда, котра їде на Євро, новий в них тренер Де Ла Фуенте. Хто не знає, пропустив цей момент. Тяжко вони стартували, програли Шотландії на виїзді з рахунком нуль два, але далі були чотири перемоги поспіль. І ця Іспанія, також оновлена Іспанія з купою гравців, котрі ж там кілька років тому навіть близько не були би на Євро, все одно їде на великий турнір, розваливши своїх опонентів у групі. Наприклад, Бальде, Госелу, Єремі Піно, Гаві – це нові лідери збірної Іспанії, нові обличчя збірної Іспанії. Там Альваро Мората зараз це лідер збірної Іспанії. Так? Це фактично повністю оновлена та молода Фурія Роха. В групі з Іспанією провалилися норвежці. Провалилися норвежці не в матчах проти збірної Іспанії, а поступившись вдома Шотландії з рахунком один два, втративши очки в Тбілісі, так, і це от золоте покоління норвежців з Ерлінгом Холландом, Едегором, Сендре Берге, Рюерсоном, Серлотом, Арснесом. Футболісти, котрі виступають за різні команди, від Манчестер Сіті до Бенфіки. Єдиний шанс норвежців вийти на Євро – це плей-офф Ліги Націй. Куди їм ще треба потрапити? Не все так просто. Ну і дві останні команди, котрі вже на Євро, це перша збірна Шотландії, котра набрала п'ятнадцять п'ятнадцять очок у своїй групі, програвши лише в одному з останніх матчів збірній Іспанії. Мактоміні зімів найкращий бомбардир цієї команди, шість голів, один асист. Словом, шотландці достроково на Євро. Так само, як і турки, котрі невдало стартували в перших п'яти турах. У них була поразка від Хорватії, втрата очок з Вірменією і звільнення головного тренера Штефана Кунца. Йому на заміну прийшов Вінченцо Монтела і за підсумком двох наступних своїх матчів вивів Туреччину на Євро. Вони перемогли Хорватію розгромили Латвію і достроково також на великому турнірі. Щиро сподіваюся, що через місяць таке саме оголошення робитиму і про збірну України. А тепер до клубних футбольних справ. Наш партнер компанія Фавбет вважає фаворитом матчу Севілья-Реал мадридський клуб. Новий тренер у Севільї, Реал фаворит цього на світі, але я так не вважаю. Мені видається, що андалусійці можуть вдома як мінімум не програти. Коефіцієнт на те, що вони вдома не програють Реалу, дві цілих вісім сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. І зараз ви зрозумієте, про що я говорю. В Італії гучний скандал. Прокуратура Федерації футболу офіційно дискваліфікувала півзахисника Ювентуса Ніколо Фаджолі. двадцятидвохрічний футболіст відсторонений від футболу на дванадцять місяців за розміщення ставок у нелегальних букмекерів. П'ять з цих дванадцяти місяців замінені на терапію тривалістю щонайменше шість місяців. Крім Фаджолі, серйозні підозри є до Сандро Тоналі, котрий виступає за Ньюкасл, та до Ніколо Дзаньоло, котрий виступає за Астон Віллу. Ці новини вони дізналися під час перебування в таборі збірної Італії перед матчами з мальтійцями та англійцями. Відповідно, в цих матчах ні Тоналі, ні Дзаньоло участі не брали. Також є підозри до кількох наступних гравців. Ніколо Залєвський, з Роми Ель Шараві, також з Роми Гатті з Ювентуса та Казале з Лаціо. Всі ці останні четверо свою участь у цих всіх історіях конкретно і стовідсотково спростовують. В чому претензія до тріо Фаджолі, Тоналі та Дзаньоло? В тому, що, по-перше, вони як професійні футболісти робили ставки на футбол. Це перше та найважливіше. Друге, це те, що ці футболісти робили ставки в нелегальних букмекерів, а в Італії до цього також дуже і дуже суворе ставлення. Ну і третє, один з цих гравців, а саме Тоналі, робив ставки на свою команду, на Мілан. Тобто він робив ставки на матчі своєї ж команди. Про Дзаньоло не так багато інформації, взагалі її майже немає, але от по Тоналі та Фаджолі все прям квітне та буяє. Давайте почнемо з півзахисника Ювентуса. Отже, точно відомо, що у нього дванадцять місяців дискваліфікації, половину з котрих він займатиметься терапією, і не тільки терапією. Він виконуватиме громадські роботи, буде виступати в любительських клубах, федеральних навчальних закладах, благодійних організаціях, які займаються різними залежностями. Крім цього, він буде і терапію проходити, заплатить штраф у дванадцять з половиною тисяч євро. За інформацією самого Фаджолі, він заборгував нелегальним букмекерам три мільйони євро. Ці гроші він зараз не буде, звісно, віддавати, тому що букмекери нелегальні, так багато він вже їм віддав, як каже, але ось його слова. В якийсь момент я перестав спати ночами. Чим більше часу минало, тим більше мене додали думки про борг. Він тільки продовжував зростати, а я думав лише про те, як мені з цим впоратись.
У якийсь момент борг став настільки великим, що навіть коли я вигравав ставки, я нічого не отримував, я просто його погашав. Помилку у весняному матчі проти Сассуоло Фаджолі пояснює саме з цим. Він весь матч думав лише про свій борг. Немає сенсу говорити про залежність Фаджолі, це цілком очевидно, тому найважливіше для нього за цей рік буде просто вилікуватися. Йому грозило три роки дискваліфікації, але враховуючи те, що він повністю пішов на співпрацю, а також не ставив ставки на свою команду, її скоротили. Інша ситуація – Сандро Тоналі. За словами Фаджолі, саме Тоналі підсадив е, хавбека Ювентуса на ставки, порадив нелегальних букмекерів, сказав, де їх робити. Е, словом, повний фарш. Фаджолі, як то кажуть, свого кента повністю здав. І це нормально, враховуючи тип цієї справи. До хавбека Ньюкасла претензій набагато більше. У ході допиту він зізнався, що робив ставки, в тому числі на матчі Мілана, команди, за котру він виступав. Термін дискваліфікації Тоналі мав би бути п'ятирічним, але враховуючи те, що Сандро співпрацюватиме повністю і каятиметься, дискваліфікацію точно зменшать, але вона буде мінімум річною і коливатиметься періоду від року до трьох. Ще раз, дуже жорстко, що Сандро ставив саме на свою команду. Це робить жорсткішим його покарання. Той же Фаджолі на матчі своїх Кремонезе та Ювентуса не ставив. Важливо, що Фаджолі грає в Ювентусі. Там жодних питань нема. Вони його дискваліфікують, він грати не буде. Що ж буде з Тоналі, котрий грає в англійській прем'єр-лізі? Тут все ок, він також буде дискваліфікованим, тому що ця історія розповсюджується на всі турніри під егідою УЄФА та ФІФА. Грубо кажучи, Ньюкасл, котрий е, купив Тоналі влітку у Мілана, у найближчій перспективі залишиться без лідера свого центру поля. І тут же питання наступне: чи знав Мілан про те, що Тоналі залежний від ставок і робить ставки, по-перше, на свою команду, по-друге, нелегальних букмекерів. Так? І знаючи це все, Мілан настільки легко Сандро продав до Ньюкаслу. Прямо зараз англійці з цим розбираються, збирають базу, спілкуються з прокурорами. Якщо буде доведено, що Мілан знав про цю всю історію або здогадувався про неї, продаючи Тоналі до Ньюкасла, то Мілан може чекати санкції, ну і точно повернення грошей, котрі були за Тоналі заплачені. Словом, народ, якщо ви робите ставки, робіть їх з головою, ніколи не думайте про те, що ви знаєте все на світі, ніколи не думайте про те, що ви відіграєтесь, програвши певну суму. Лудоманія – це зло, залежності – це зло, це справді хвороба, котра вбиває. Навіть професійні футболісти, котрі начебто мали би шарити в футболі, так, Фаджолі, Тоналі, вони ніхрена не шарять і мають величезні борги плюс залежності. Майте це на увазі. Запам'ятайте, будь ласка, цей кейс, це дуже важливо. Так само важливо і історія Неймара. Рідко я про нього зараз говорю, грає він в Саудівській Аравії за Аль-Хіляль. Ну, словом, Ну, я на це не <laughs> звертаю уваги, але важлива інформація в тому, що Неймар жорстко травмувався в матчі проти збірної Уругваю у відборі на чемпіонат світу двадцять шостого року. Бразилія програла Уругваю з рахунком нуль два і перервала свою безпрограшну серію у південноамериканських кваліфікаціях. тридцять сім матчів бразильці не програвали, двадцять вісім перемог та дев'ять нічиїх. Тут Уругваю програли нуль два, і до того всього травмувався ще й Неймар. Матчі з Уругваєм у Неймара трапився розрив хрестоподібної зв'язки коліна, а також розрив меніска. Мінімум, котрий е, світить Неймару по пропуску, це півроку, але враховуючи понад тридцять років, котрі є у Неймара, враховуючи його карту лікарняну, е, відновлення може розтягнутися навіть на рік. Тільки в двадцять третьому році Неймар пропустив вже сто шістдесят днів через травми. Якщо брати сумарно ці п'ять років, то Ней пропустив шістсот п'ятдесят три дні через травми, а також сто двадцять два матчі. Це тридцять вісім відсотків від усіх ігор, в котрих міг би зіграти бразилець. Це дуже сумний момент, найгірший. Я знаю, що я сильний, але цього разу мені ще більше знадобляться мої рідні та друзі. Нелегко пройти через травму та операцію, уявіть, що через чотири місяці після відновлення мені доведеться знову пройти через це. Я маю віру, навіть надто багато віри, сказав дуже побожний Неймар. Ось як коментує травму Неймара спортивний лікар Дмитро Бабелюк. Попереду у Неймара операція і тривала реабілітація. Є всі шанси, що рехаб може затягнутися аж до року. Зважаючи на вік гравця, його важливість, кінець кар'єри, фокус на превентивних заходах і відсутність цілей для форсування. Вперше в житті хочеться підтримати Неймара. Це справді жорстка травма. Не вперше в житті хочеться вам розповісти про Трибуну, найкращий український спортивний сайт. Кладу руку на серце, попри співпрацю свою з Трибуною, це мій улюблений спортивний сайт, навіть до того моменту, коли я на ньому працював. Фактично, більшість моєї підготовки до випусків – це Трибуна. Єдиний спортивний додаток з новинами на моєму телефоні – це Трибуна. Найкращі автори, котрі працюють у різних е, видах спорту, це також Трибуна. Що баскетбол, що біатлон, що футбол. Зараз я знову ж таки кажу вам чесно, от я споживаю виключно цей текстовий контент. Тому важливе оголошення, оновлення додатків на Трибуні відбулося, багато нових фішок додалося. Майте на увазі, посилання є в описі під цим відео. Завантажуйте, читайте, насолоджуйтесь, навіть тесть, знову ж, без жодних, я не знаю, я йому не ставив, має цей додаток на своєму телефоні і читає. Ну і останнє, про що сьогодні будемо говорити, це про Віктора Циганкова та його можливий, можливий перехід до Мюнхенської Баварії. Ось що повідомляє АС з посиланням на текстову версію Більда. Вказано, що мюнхенський клуб уважно стежить за Віктором Циганковим і відправляв скаутів на матчі Жирони. Жирона вважає його важливим активом і готова продати не менше, ніж за тридцять мільйонів євро. Важливо, що половина з цих грошей піде київському «Динамо», в них п'ятдесят відсотків з перепродажу Віктора. Також вказано, що у Жироні сподіваються втримати українця як мінімум до кінця сезону і чекають на його повернення після травми, через яку він пропустить ще кілька тижнів. Отже, чи варто всерйоз сприймати інформацію про Циганкова Баварії? Так, її варто сприймати всерйоз. Справді, напевно, Баварія цікавиться українцем. Наскільки серйозним є цей інтерес, це важливо. Ну, він не є прям предметним та конкретним. Всі топ-клуби, навіть не топ європейські клуби, мають шорт-лист гравців на кожну позицію, на проблемну, на непроблемну, різного типу, під різні моделі та системи. Скаути працюють. Не дивно, що Циганков, котрий є досить тонким гравцем, котрий з ноги вірвався фактично в іспанську Ла Лігу і добре зв'язує та виконує різні функції в Жироні, не дивно, що він потрапив у шорт-лист топ-клубу, котрим є Баварія. Не дивно, що скаути Баварії були на матчах Жирони. Йдемо далі. При тому у Баварії є вінгери, є лівоногі вінгери, такі як Лерой Сане, наприклад. Але у Баварії їх є троє – Коман, Сане та Гнабрі. І неважливо, хто якою ногою грає, вони всі троє можуть опинятися на різних флангах. Почнемо з Сане, єдиного лівоногого з цих трьох. Сане – це людина, котра прийшла в Баварію кілька років тому з Манчестер Сіті, але в жодному з сезонів Сане не був прям супер-топ лідером мюнхенського клубу. Найкращий свій сезон за Баварію Сане проводить прямо зараз. Він забив шість голів у семи матчах Бундесліги, при тому, що його рекорд голів за Баварію у Бундеслізі – це вісім за сезон. Це було минулого року. Контракт Сане з Баварією діє до двадцять п'ятого року. І мюнхенці всерйоз роздумують, чи варто з Лероєм продовжувати угоду, чи, можливо, кудись його продати. Баварію лякає нестабільність Сане та його залежність від настрою. Залежно з якої ноги Лерой сьогодні стане, так він гратиме у футбол. Немає стабільності. Так. Що ж до Гнабрі, то в нього ситуація куди краще, він набагато більше ефектний та ефективний, граючи за Баварію. В цьому сезоні, щоправда, він зіграв мало, лише три матчі. Справа в тому, що у вересні він е, зламав руку і вже більше місяця відновлюється від цього пошкодження. Контракт Сержа з Баварією діє до літа двадцять шостого року. Я говорю про Сане та Гнабрі рівно тому, що це два футболісти, котрі найчастіше з'являються на правому фланзі атаки Баварії. Рівно там, де міг би Баварії зіграти Віктор Циганков. Я не розглядаю можливості матчів Циганкова у центрі поля, на позиції десяток за Баварію, враховуючи те, що там навічно фактично закріпився Джамал Мусіала. Ну і ще є Томас Мюллер, так, ну я говорю про Мусіалу як про якусь таку велику та повноцінну довгу перспективу. Підсумовуючи, не дивно, що Баварія цікавиться Циганковим. Не дивно, що Жирона хоче за Циганкова тридцять, враховуючи, що половину е, суми все одно піде Динамо. Але важливо, що буде з цими вінгерами, котрі зараз є у Баварії, Далі, які плани Баварія має на них, що вона планує з ними робити, чи всі вони залишаться в клубі, коли туди потенційно, потенційно прийде Віктор Циганков. От це от дуже важливе питання. Те, що Баварія промацує різні варіанти і має Віктора одним із десяти кандидатів на цю позицію, це норм. Але чи буде потрібен українець Баварії через рік, ми не знаємо. Так? Треба чітко завжди фіксувати, що просто інтерес якогось клубу до якогось гравця – це взагалі нічого, нічого не означає. Шахтар свого часу цікавився Хуліаном Альваресом, котрий зараз добре, як мінімум, добре грає в Манчестер Сіті. Так? Інтерес – це добре, але це мінімальний напівкрочок до чогось конкретного далі. Звісно, приємно, що Циганков є на радарі у Баварії, гріє душу, питань нема. Але чи перейде він туди, чи гратиме він там? Ну, це неможливо спрогнозувати, і я не спрогнозую. Вам же дякую, що ви зі мною до самого кінця. Дивіться мої інші відео тут та тут. Дякую вам за увагу, спокійного та переможного дня. Слава Україні!